Завтра п'ятнадцяте березня, і завтрашнім днем буде керувати енергія проявлення, енергія спокуси, енергія темного янгола. Енергія п'ятнадцятого аркану є головною в методі двадцяти двох арканів. А в класичній колоді карт Таро це є карта диявола. І нагадаю, якщо ви народились п'ятнадцятого числа, ця енергія є головною у вашому житті. І якщо вона у вас в плюсі, то Всесвіт нагородив вас, пам'ятайте про це, сильним тілом і сильним духом. Чому? Тому що це було обрано вами, а вам предначертано зіткнутися зі всіма спокусами цього земного плану. Це є гроші, це є влада, це є наркотики, це є секс, це є комп'ютерні ігри, куріння, всі залежності, які існують на цьому світі. І якщо ви в плюсі, у вас вистачає внутрішньої, внутрішнього ресурсу, сили волі для того, щоб не поринути в ці залежності, і більш того, ви здатні допомагати іншим людям виходити з цих залежностей. Це люди дуже сильні духом, повторюсь, це люди, до яких тягнуться, вони дуже вольові, такі ставлять цілі, досягають і так далі. Якщо вона у вас, ця енергія в мінусі, то, на жаль, вам е, предначертано так, впритичок зіткнутися з цими залежностями. Е, повторюю, це є наркотики, це є куріння, це є влада, спокуса владою, спокуса грошима е, і так далі. Але головний мінус п'ятнадцятого аркану – це агресія. Причому, окрім агресії на людей довкола, на світ, в першу чергу і в більшій мірі це є агресія на себе. Це люди, які подавляють інших людей, це люди, які нав'язують свою думку, не враховують інтереси інших людей і тому подібне. З цього всього задача на завтра максимально усвідомити, чи у мене є залежності, і зробити хоча б якийсь крок для того, щоб від них позбутися. Так само пропрацювати агресію, обов'язково прослідкувати агресію не тільки на когось або на щось, але в першу чергу на себе. Якщо це є, аналізуємо, шукаємо першу причину і відпускаємо. Гарного дня!